Всім привіт, друзі, з вами Denson, і сьогодні я хочу в Minecraft построїти оце. Да, вам не показалося, хочу построїти карту Steal a Brainrot. Ладно, не буду тягнути, приємного перегляду, погнали дивитись відео.
Так, друзяки, робота йде просто по маслу. Як ви бачите, ми вже трохи розібралися з центром, де центр, де не центр. Ми вже, якби, бачите, простроїли тут вже половину роботи.
Ем, подожди, щось, щось я тут не розчитав.
Хоча, яка половина роботи? Тут ще навіть половинки немає, тут ще навіть четвер... четверті немає роботи.
Я щось не розчитав, кажись. Воно не так має бути.
Я буду строїти і строїти. Та боже, хай вже так буде.
Я не розчитав.
Хай так буде, не важливо. Ми не будемо прям викладувати шпарку весь.
Та ні, нащо ти це строїш? Тут я хочу тут а, цю дорогу для вагонетки зробити.
Він так робить. Ти можеш на це, на ці.
Надо свистіть, пос- мені треба поставити сюди енергорельси.
То ти... Ну так, ти можеш, то, роб... то нафіга ти це, ти ламаєш тоді.
Та зараз побачиш, що я хочу зробити. Це буде практично не видно.
Окей. Тоді я поки що, друзяки, буду робити базу Steal a Brainrot, з П К буду збирати ці.
Так, де у нас блок редстоуну?
Я зараз буду тоді робити базу Steal a Brainrot, якби. Я не знаю, це буде в ускореному времени чи ні. Я думаю, да, я це зроблю в ускореному времени. Так, для цього мені треба зелені блоки. Наверно, що я їх зроблю або з ізумрудів. Да, я, наверно, що зроблю з ізумрудів. Ці зелені блоки потрібні для оцієї от, оцієї от штуки, яка там е, для брейнротів, коротше.
Видиш, практично не видно даже.
Так, ще треба для клітки, якийсь червоний забор для клітки треба.
Бачиш, даже практично не видно. Тепер треба зробити тако.
Кстати, для клітки можна, для, для лазерів можна зробити отакі от е, вощані мідні грати, або мідні грати просто.
Зроблю круг зараз.
Ну, навірно, що візьму два варіанти, щоб якось, ну не знаю. Візьму два варіанти, коротше.
Зараз буду, зараз буду робити круг, який дозволить тупо крутитись брейнротом.
Окей, так, візьму ще, окей, візьму ще я якийсь такий булыжник обичний візьму.
Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
І ні, давай лучше візьму оце, от, що було, от ці блоки будуть по бокам, а оці блоки, ну, то есть булыжник вже буде на криші. Це буде в ролі криші такої, такої грати. І візьму ще, наверно, що я не знаю, полублок. А, я можу взяти, кстати, цей. Ні, так не получится, наверно, що. А, ось, ні, получится, получится. Надо взяти зараз, короче, ці.
Зараз буду робити демо, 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 демо-версію нашої технології.
Е, таке візьму. Да.
Демо-версію буду робити.
О, о, хорошо. То ми могли зразу построїти з цих, з редстоун блоків дорожку.
Поняв? Я, я за це типу. О.
То ми могли дорожку построїти зразу з редстоун блоків, якби.
Я просто таку круг. Ну ти поняв, я не маю тупо по кругу кататися.
Ну да, але я думаю, що ми могли зразу...
Тер'ян, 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 тер'ян.
Кстати, чуєш, да, що кажу, ми могли зразу з редстоун блоків построїти дорожку. Ну ладно, пофіг. Давай тоді зараз построїмо базу саму. Не знаю, як її буду строїти. Давай, що десь тут я почну її строїти. Не знаю, вона получиться прям в точь точь чи ні. Десь, мабуть, що буде воно отако. Ай. Ладно, прийдеться брати блок землі. Ладно, друзяки, це, мабуть, що буде в ускореному времени, мега ускореному. Так що, Костянчик, ти можеш мовчати, можеш говорити. Я буду в ускореному времени.
Дивіться, друзяки, що Костянчик наділав. Вже он до brainrot поїхав. О, це Бербир Патапім, це Бербир Патапім.
Зроблено.
Оцей зелений житель, це Бербир Патапім. Тільки диви, ти, ти тут допустив баг, то що жителі врі- врізаються одне в одного, понімаєш? От Вони, вони врізаються одне в одного.
Давай не дуже. Дай баг пофіксити.
Вони... Да, ну ти зроби це.
Ой, вони поцілувалися.
О, поцілую тебе. Так, і того треба зробити вже встречку, поняв, встречну вагонетку. Але вони все одно, але ті жителі тупі, вони все одно будуть їхати в одну сторону. Не в одну сторону, навпаки, так, ладно.
Це похоже щось на Steal Brain, Steal a Brainrot.
Ладно, пофіг, продовжуємо строїти. Так, друзяки, я вже, в принципі, половинку бази построїв.
А я вже зробив бета-версію нашого
Як ви бачите. Ну да, вже є такий тунельчик.
Steal a Brainrot.
Тільки цей тунельчик якось треба зробити чорним далі. Чорним зробити, щоб якось сказало, що там нема кінця, поняв.
Ну да, я тут зараз, я зараз так зроблю.
Типа іменно тунельчик таким чорним зробити далі, продовжити. А як ви бачите, у мене вже фундамент готовий, я буду зараз наставляти брейнротів. По бокам, думаю, поставити отакі от блоки. Тому що, ну, якщо ви бачите, на картинці є отакі от блоки чорні теж. Тобто вони дуже похожі на отакі от темні більше блоки. Ну да, вони не такі темні, вони ж кажуть, що вони темніші, ніж булижник. Ну да, вони як будто реально темніші, ніж булижник. Ну да. Ну ладно, все-таки ні, вони не дуже темніші, так що давайте я візьму краще не ці блоки, а зараз, мабуть, що подумаю, які тут взяти. І взяти, можна взяти, от, да, отакі, кстати, реально підходять. Да, отакі топові.
Нормально вже зробив? Тепер, е, тепер хоч е, ти нормально зробив, я там типу там половину зробив ще темним.
Да. А, ну наполовину тоді да. О, нормально. Тільки якби ще рельси не так сильно світилися. Якби там ще те прям темно. Ну да, нормально. Так, зараз тут того житель де в баню.
Ну це хоч уже похоже, да, на Steal Brainrot?
Да, я не буду зараз вводити команду kill, тому що зараз всі подохнуть. Якби якщо я зроблю команду kill.
І вагонетки в тому числі.
А, ну да, вагонетки, жителі, і ти, ой. Ну ти і нет, бо ти в креативі. <clears throat> Я нічого не казав. Ну, коротше, ладно, зараз по бокам тут проламаю дирки і все, в принципі. Продовжуємо далі в скоростному режимі строїти.
Друзяки, розставляв вагонетки для брейнротів, і тут того появився в мене, виходить, свиніні бомбардіні настояще ось сидить. Так, чудо, йди звідси, ти мені не надо, чудо в пер'ях. Давай, кеш, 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 кеш. О, блін, вагонетка теж здохла. Ладно. О, ще один. Ладно. У нас жителіні квітаніні. Це в нас селяніні е, пшенініні. Це в нас шляпіні жителіні. Оце в нас
Мерсі, я не мешай, да?
це в нас очкаріні жителіні. Так, далі це в нас е, е, як це? Блі... Рицаріні жителіні. Це в нас, с- е, як це і називається? Бля. Це в нас бир-бир патапім по фіолетовій одежці видно. Це в нас бомбарділо крокодило. Це в нас е, житі...
Та я курка.
жителіні селяніні. Все. Е, ну, в принципі, все. Ой, друзяки, алілуя, я зробив, я... це свершилось.
Я мучусь одно, блін.
Это случилось. Да, він там е, з брейнротами, жителями з ума сходить. Я його поздравляю з цим. Коротше, база, як ви бачите, база Denson повністю готова. Це у нас така клітка імпровізована. Да, тут, звісно, легко зайти і вкрасти брейнрота, але ми будемо вважати, то, що це сюди пройти невозможно. Це в нас, е, це я вже озвучував цих всіх брейнротів.
Та їдь, господи!
Да, я тут зробив трошки стекло, звісно, мінус то, що тут полублоки, вони типа не можуть, типа, цей. Ну, на них не можна повноцінно блоки ставити. Тому що вони, ще- вони вважають як повноцінні блоки. Якщо на повноцінні блоки поставити блок, то вони по факту будуть на блоці. А полублоки вони вважають як повноцінні блоки в.
Не туди.
Не знаю, скільки росту, але пофіг. А тут полублоки.
Курочка, блядь, ти сон.
Ну, то есть так. І за цього вони і так е, роблять.
Мені надо залишитися крапаними брейнротами.
Далі ми вже продовжимо.
Вони їдуть, як дебіли.
Да, далі ми вже продовжимо якби строїти в. Ну, брейнроти ці вже, напевно, що не знаю, в якій серії.
Куди ти їдеш? В іншу сторону? Я тебе заставляв туди їхати.
Да.
Я тебе заставляв на Харків їхати.
Да. Я, напевно, що це відео не буду розтягувати на декілька днів, я просто продовжу в на- в наступній серії.
Ну нарешті я це, господі, замучився вже зробити. Я нарешті зробив нормальний функціонал цих крапаних брейнротів.
Якщо, якщо вам це відео... Ти замовчиш, пожалуйста. Якщо вам це відео сподобалось, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Ну, з вами був я, Denson і хто?
Там дуже треба ж багато ще баз зробити.
Ну, я вже зробив. Ну, з вами був я, Denson і хто?
І кажу, шмяки.
Всім пока!